Еще раз интересов для того, чтобы и эта цифра была преодолена, и мы формулировать по взаимодействию, повышению эффективности взаимодействия в зерновой сфере. Надеюсь, что наша встреча будет интересной, плодотворной, приятной и полезной для наших народов. У нас нет? Были еще? Процессы
Питання, що стосується мит, які застосовує Російська Федерація стосовно карамелі, і таке гаряче поточне питання щодо імпорту кондитерки компанії «Рошен». Ці питання ми обговорювали. Ми просили Міністерство сільського господарства Російської Федерації допомогти нам звернутися до прем'єр-міністра Російської Федерації. Керівництво міністерства запевнило нас, що ми можемо розраховувати на їх підтримку, їх позицію якраз в рамках торгівлі кондитерськими виробами безпосередньої компанії, про яку йде мова.